Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на ютуб-каналі Katy Soho, і зараз буде розпаковка подарунків, які ми вас просто задарували на відкриття Victoria Gardens.
У місті Львів, і нам вже не терпиться подивитись, що там, тому що ми отак одним оком глянули, там дуже...
Чесно кажучи, я розпаковувала дуже-дуже класну штуку, яку я хочу показати. Вона дуже пахнюча, тому вже не терпиться розпакувати всі подарунки.
А я, чесно кажучи, вже два подарунка носила на собі, тому що підписниця прям мені на руку вділа браслетики і колечко.
Мені теж.
Ми дуже раді кожному подаруночку, тому не ображайтесь, якщо якийсь із подаруночків не попаде в цей відеоролик.
Так, наша Женя охоче за кадром, але їй також приносили подарунки. Я не знаю, вони тут чи не тут.
Можуть попастись.
Може бути. Давай розпакуємо, що там, бо я його не бачила.
Да. Якщо чесно, пам'ятаю дівчаток і хлопців пам'ятаю, всіх пам'ятаю.
О Боже, що там? Любіть Katy Soho. А Катя в свої роки добилася багато чого. Дякуємо, Діана.
Дякую, Діана.
Щоб ти понюхала це, бо я просто вмираю від цього запаху.
А ну.
Я не стрималася вдома, розпакувала її.
Що це?
Це дівчинка, вона казала, що вона займається хендмейдом і дала мені в руки на відкритті.
Штучки. Я вже чую. Це капець.
Це просто...
Вау!
Це свічка Katy Soho, вона дуже пахне і вона просто як пирожено.
Добре, що ти втрималась і не підпалила її. Але дуже. Вона наче з ароматизатором цим, що в магазині, ні?
Кокос. Кокос. Ну, кокона, кокос.
Блін, клас!
Дівчинка, яка нам подарувала, супер талановита, продовжуй робити те, що ти робиш, бо це дійсно дуже класно, талановито і неймовірно виглядає.
У мене аж мурашки пішли.
Оце, напевно, буде назва?
Бренд е, свічок, тому
Да. Можливо, ви знайдете, тому що це варто замовити. Воно дуже-дуже смачно пахне.
дуже. Воно не те, що підпалити пахне, воно так просто, не підпалюючи, пахне дуже класно.
Да.
Зефір.
Тут я не знаю, хочеться просто...
Хочеться з'їсти, наче це... Воно реально реалістично виглядає, наче десерт.
Давайте ще мило понюхаємо. О, тут два, одне тобі, одне мені. Це ведмедики.
Блін, пахне. Дякую дуже велике, дуже гарно.
Ти неймовірно талановита.
А ну, я хочу це понюхати. І це наче іншим пахне.
Да.
А чим пахне?
Гарно пахне, не знаю. Ну це, блін.
Можна так продовжуватися відео?
Ми тільки отак.
Клас.
Ну, іди сюди.
О Боже!
А це, це.
Це, це як пінаколада.
А це?
Ну це, звісно,
Це пінаколада просто.
Мені це чуть-чуть з кислинкою, таке як...
Я таку хочу.
я так хочу.
А можна?
Ще е, мені давали в руки, я не знаю, чи тобі таке давали?
Мені теж давала. Я не пам'ятаю, де вона.
Да? Від Ані і Юстини.
Да, ось.
Автомобілі.
Від Ані і Юстини ось такі зайчики. В Каті блакитний, а в мене ось такі біленькі, перламутрові.
Кріль.
Красиві. Вони наче з якоюсь штучкою, щоб чіпляти за щось.
В кольорах Katy Soho.
Напевно, ключі якісь ми. Клас! Дуже мило. Дякую велике. Скільки би ти дякую за це відео, цікаво? Лічильник дякую додається.
Я хочу дуже показати цей малюнок.
О, я бачила, да.
Олег каже, що ми дуже тут схожі.
Дуже прикольно.
Катя та Марічка пише: мрій та кохай.
Зате в мене волосся, бачиш, коротше. <laughs> Вони точно нас хоча б розрізняють. Далі. Давайте покажемо, не знаю.
Черепаху.
Давайте черепаху і оцю, тому що це мені, напевно, найбільше запам'яталось. Якраз сьогодні до нас приїхали рюкзачки з капібарою ось такою, і я його цілий день шукала, бо я пам'ятаю, що воно є. З черепахою, і там якраз такий самий брелок, тому кому подобається капібара, замовляйте рюкзачки, вони новенькі.
Це якщо капібарі буде дуже легко, <laughs> можна цю посадити і буде капібара.
Е... <laughs> Да. Ну, дуже класно.
Капібара.
Я дякую дівчаткам, дуже приємно. Клас. О, це я теж! Це, це саме кумедне, що було. Нашій каптерці побачила оці міні-бігуді.
Я теж бачила в каптерці.
Це капець. Це для якихось афрокудрів. Прикол. <laughs> Дякую велике. Але це, ну, не тільки цей подаруночок, напевно, від цієї дівчинки, а тут багато всього. О!
Дві желейки.
Я, бо я їла вже <laughs> і дівчатам роздавала. Наклейки. Са- саморобні.
Ще брелки.
О, це такі, як колись на телефон чіпляли. Що? І за цукерочку дякую.
Бінбузол чи як воно?
Напевно, з смаком памперсів.
Тут ще одна цукерка є така.
Блін, я люблю таку.
Хочеш з'їсти?
Да, якщо можна. Я ще нічого не їла за сьогодні.
Так.
Підписниці кормлять.
Поки Марічка їсть, будемо далі розпечатувати.
М.
Наше печиво з передбаченням.
О! О!
Ще, ще хоч поїж. І ще можеш поїсти.
О! Ані такий був і мені. Такі пакуночки, наче на Новий рік такі.
І мені теж такі десь дарували.
Угу.
Це пакунок так, на Новий рік, тут купа цукерок.
Сто відсотків.
О, київська майстерня мила. Давай нюхать. Ну, смачно пахне милом.
Гарно. І гарне за формою. Я дістала для агенту Кейт.
Там для агента М.
О!
Це теж.
Марічка. А, це ти. Боже, я переплутала, ти уявляєш? Кажу, це Марічка. А, ні, це ти, кажу. Я в шокі.
Ти що?
Це ж треба таке? Дуже цікаво. Блін, а де розпакувати? А, тут така штучка спеціально зробила.
Блін, воно трошки рветься. Від Насті цей подарунок.
Я колись в дитинстві такі самі конвертики робила. Дуже прикольно.
Це брелочок.
Якісь молодіжні всякі штуки.
<laughs> Люб...
<laughs> Я не знаю.
Любимо вас, ми найкращий магазин в світі.
А, це коробочка Katy Soho, диви.
І сумочка Katy Soho. Боже, як в дитинстві.
Прикол. У мене тут капець. Такі, такий пакуночок.
І в ньому ще пакунок.
І в нього ще багато пакуночків, і тут написано «Відкрий мене». Давайте відкриємо. Ой, боже. Перший. Це до сумки мяу. Що там у тебе?
Браслетик.
А у мене? Сережки. З... Це цілий набір. Диви. Сережки, кілечко і, е... і браслетик. І ще одні сережки.
Капець.
Дуже талановита дівчинка.
Дякуємо вам за подаруночки.
Дуже клас. Подаруночків дійсно дуже багато.
Так, я кажу, що ми голодні точно не залишимось, бо цукерок нам надарували дуже багато.
О, клас! І плакатів. <laughs> Що тут?
І плакає. Марічка і Катя, я вас люблю.
Ура! Ми тебе теж любимо.
<laughs> А мені ще подарували лапку.
Дякую за подаруночок.
Я помню, мені дівчинка давала.
Так, я бачу тут е, дуже гарний почерк і ось таку наче листівочку оформлено.
Грамота за, за найкращий магазин.
Наче. Дякую, дуже гарно оформлено.
Тут така ніжка і пише, шукаєте собі чи на подарунок, і шкарпетка ходи.
Блін.
Багато плакатів не буває.
Котик! Це як оце десерт той, да?
Як лапка ця.
О! Це штука.
Так. О, Марічка, чи тобі?
Блін! Прикольно, дуже красиво, наче якийсь з Гаррі Поттера якогось, я не знаю.
Там пише Марічка.
Клас! Марічка з бісеринками. Дякую, я зараз вдіну. Красиво.
А, оце мені, а це тобі.
І пакування ще й таке.
Так, тут Katy Soho Катя.
Це нормальненька, а в мене з найтоповішого відеоролика.
Ходи!
Ходи! Щоб все було добре.
Щоб у вас відкрилось багато магазинів.
Дякую.
Що ще тут показати?
Так, у мене ще є ось така листівочка. Ходи, ходи.
Я знайшла.
О, дякую, там якийсь хвостик ще й торчить. Теж ні?
Цукерки.
Вау! Ні, ну це...
Ще цукерки.
А, чи... а що в тебе було в цьому пакуночку?
Браслет.
Тільки подивіться, яка це краса. Дуже гарно виконано в характерних Katy Soho кольорах.
Смішно.
Дуже дякую. І ще й браслетик тут.
Кормлять нас і кормлять. Думають, напевно, ми худі дуже.
Цей пакуночок хочу відкрити. Дуже багато наклеїчок і е, фотографії наші полароїд е, з зображеннями з відео. Дякую, дуже приємно.
Тут теж наклеєчки корейські.
Шоколадочка, дуже дякую. І ще ось такі дуже кислі штучки.
Oh my God! Ой, я це люблю.
Я, я теж дуже люблю. Класна сумочка.
Вже щоки болять сміятися.
Katy Soho. В сумочці мікросумка.
А ще півник і ось таке листівочка. Листівочку прочитаємо якось потім.
Oh my God, яка гарна.
Дуже гарно. Це, напевно, разом з цим. Дякую вам, дуже красиво.
Дякуємо вам. Знаєте що? Їсти, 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 їсти.
Вау! Їсти! Є! Це просто капець.
О, бомбочка для ванни.
В блакитному кольорі.
Підписники знають, які в нас кольори.
Дарини для Марічки. Ану, дуже цікаво. Тут є спеціальна така штучка.
А, це твої.
Я пам'ятаю цю дівчинку, яка це робила. Вона постійно з татом підходила.
Мені то, мені теж.
А це ось такий пакуночок.
Сумка!
Сумка, яка відкривається.
Ого.
Туди можна щось ложити і ходити. Katy Soho! Що?
Всі написали, що у нас п'ятсот тисяч в тіктоці.
Да?
У нас TikTok п'ятсот тисяч стукнуло, а ми ще відео не змонтували.
Капець! Ми його вже зняли, бо ми знали, що таке буде, тому чекайте відео на...
Да. Ми знали, що воно буде сьогодні, але не думали, що це буде в прямому ефірі.
І не думали, що так швидко, тому дякую вам велике, ви дуже молодці. Друзі, поки ми знімали це відео у Тіктоці,
Стало п'ятсот тисяч, півмільйона, ви уявляєте? Це неймовірно просто. І також ми чекаємо сто тисяч на Ютубі в ближайші дні.
тому підписуйтесь, не забувайте. І,
Відео ми вже підготували, тому чекайте, ставте лайки, коментуйте відео, просувайте це відео, робіть репости. Пишіть, чи вам сподобалась взагалі розпаковка, ми продовжуємо. У мене тут такий плакатик, я навіть не знаю, з чого, це фанерка якась. Кеті, Katy Soho, це вау, мода і краса.
напевно, таке загорнуте я не буду показувати, бо, напевно, тут щось особисте я прочитаю вже вдома. Секрети!
О, а в мене теж Катя тут пише. Такий конвертик з булавочкою, яка знімається. Ось такий крутий браслетик.
А в мене пакуночок для Жені підписано.
Понятно.
Тому я не знаю, розпаковувати чи ти сама розпакуєш?
Да, Жень?
Добре, давай перевіримо. Оп, тут такий браслетик дуже красивого кольору. Женя, ти супер, Женя, ти клас. І оператор, ти супер клас. Ось таке.
Ти супер клас!
А ще ось такий е, штучка така для тебе.
Ось такі ж.
Я оператор.
А. А, цукерки будемо разом їсти.
А, тут ще браслетик такий, як в Каті, тільки у мене ось такий вже є.
Oh my God.
Давай.
Шоколада багато не буває. Дякую.
Так.
Можна весь офіс прокормити, слухайте, ви тут стільки надарували.
Ще ось такий подаруночок для Марічки з Katy Soho.
Дід, Дід Мороз поламався трошки.
Ходи, ходи. Це, це те, що в мене в штанах лежало. Мені підписниця приносить. Мало того, що була підписниця, яка приносила мені морозиво, і я не могла... <laughs> Да, морозиво.
Морозиво?
Воно таке чуть-чуть підтаявше було, але я всі маршмеллоу з'їла.
Але ще був такий момент, коли принесли цього Діда Мороза, дали в руку, і я його собі засунула в карман задній, тому що не було рук, е, ну, не сіла, а він мене розтаяв в кишені.
І сіла, да?
<laughs> Поки я стояла з підписницею, він розтаяв і, і все. Чуть-чуть поламався, але я думаю, смак не змінився.
Такий пакуночок з браслетиком. Я дуже дякую вам. Тут ще щось всередині, якийсь секретик.
А тут якась відкриточка теж для Марічки, дякую дуже. Ой! Дивіться, яке гарне пакування, ще й тут фоточки різні. І, до речі, новенькі фоточки, тому дівчинка робила свіжачок десь, новенькі фото. Мені навіть е, жаль розпаковувати, тому що все дуже гарно запаковано. Я навіть не знаю, як його, з якої містини. О, тут. Так, Валентинка наперед уже з восьмого, з восьмого березня.
восьме березня! чотирнадцяте лютого.
Так, дякую. Ще м- <clears throat> записка для Katy Soho. Катя, Марічка, ми вас дуже сильно любимо. Моя мрія потрапити у Katy Soho. Дякую дуже. Дочитаємо особисто. Не будемо розкривати такі інтимні моменти. Далі, наступне це ось такий пакуночок. Такі штучки, напевно, їх не треба розкривати, такі м'якенькі подушечки. Так, тут щось дуже миле. А в мене тут наклеєчки і е, ще записочка. Ой, з таким медведиком малесеньким, малесеньким. Боже, я його, щоб не згубити, назад сюди покладу. Дякую. З Різдвом написано. Дякую велике.
Тут привітання від Насті в такому конверті. Дякуємо, ми його прочитаємо особисто. Тут і про Марічку, і про Женю, і всій команді Katy Soho. Вона дякує за відкриття, бажає успіхів у кар'єрі, дуже приємно.
Є ось такі...
Жулейки.
Що це?
Капібари.
<laughs> Не знаю, якісь незрозумілої форми желеєчки.
Капібари?
Таке враження, що фараони якісь.
Вероніка зробила цей подаруночок. Нам тут є ще браслетик ось такий різнокольоровий і ось така фігурочка. Вероніка, Катя, люблю вас. Е, Женя, Марічка. Кеті Сохо.
А ще ось такі браслети.
Дякую. Вау, колір!
Кеті пише і буква К.
Дуже красиво.
Ще колечко. Я його, до речі, носила на відкритті.
О, я теж, у мене теж таке було.
І в мене.
Да?
<laughs> Ще тут випав ось такий браслетик. Цукрова вата! Вау! Дякую дуже велике. Фруктовий мікс.
Що там? О Боже.
Я не можу!
Подождіть!
На ту камеру.
Подождіть.
Та-дам!
Та-дам! Бачила таку не... Я думаю, підписниці вміють вибирати.
Цю, цю, це, походу, всі люблять оце.
Це оцей кадр всі... Мене, я не знаю. Треба цю на якусь аватарку ставити, чи що.
До кави, дякую.
Katy Soho ось така листівочка.
У!
Я люблю такі коробки.
Блін, я ж... Помниш, ми думали, що це маршмеллоу? Чупа-чупсики такі маленькі, я ніколи таких маленьких не бачила.
Там вже два є. Ой, до піні.
Міні-піні. Пім. Назад.
А це вона сама зробила. Щоб вони так втикалися, обрізала. Клас.
У мене ось такий пакуночок з червоним бантиком.
Я думаю,
Це лист з Хогвартсу.
лист Хогвартсу.
Красивий, до речі. Це ось така штучка. Диви, вона, напевно, сама, може, це зробила.
А. Да, да, це як е, на ці.
Як брошечки. Красиво.
Плакат Katy Soho. Каву бігом. Ще цукерки.
Мене намалювали! Ура! Це перший малюнок.
Для Марічки.
Дякую велике! О, я ці жувачки пам'ятаю.
А, я пам'ятаю оцей.
І тік-так це.
Дівчинка е, кожному з нас, да? Е, вона в руки дарила ось такі тік-таки міні.
Да.
Це так мило.
Дуже велике повідомлення, ми прочитаємо згодом. О, це щось...
Так, це бавовани.
О, це, до речі, тобі.
За дитинство.
двадцять, до речі, гривень.
Капець.
Клас! Я пам'ятаю, в дитинстві дуже часто купувала собі такі штучки. Вони коштували десь, мабуть, гривні три, а зараз дванадцять вже, йолки, з тими цінами. Ну, але дуже приємно, наче в дитинство повернулися.
Неймовірно, дівчатка оформлюють подарунки. Е, ось такий браслет Katy Soho. Дуже-дуже приємно, дуже дякую. Я його зразу ні, втягну. У мене рука маленька.
Дуже красиво. І дякую за плакатики і побажання. Це тобі?
Не знаю. Обицька сіль.
І ще одне мило і сіль для ванни маленька. Вау, подивись, яка коробочка. Сука, блін, <gasps> там ще браслет лежить. Ось такий пакуночок з такими солодощами і ще браслетиком таким дуже красивим.
Ну, я що подарила?
Що? Па? Пачі? Губи! <laughs> Блін.
А це Katy Soho.
З вашого дозволу я ще одну конфетку їм.
До речі, до Марічки пише ззаді Марічка. І губи теж тобі, значить.
<laughs> Дякую, у мене, до речі, ніколи не було таких губ. Мені було б цікаво це зробити. Не ще більші губи, а попробуйте цю маску для губ. Дякую.
Щось тяжке.
Дуже смачно.
А, це таке саме. Це для мене таке саме Katy Soho, дякуємо. О, а мені не губи подарили, мені подарили бомбочку для ванни.
Клас.
Ось таку рожеву.
А, ну, блін, ну класно все одно. <laughs> Ціла пачка желейок медведиків. Чого, чого ми знімали... Привіт.
Всім привіт!
Микола.
Дякую. Люблю. О, я за це і працюю.
Від Мілани для Каті.
Розрізаємо, я принесла ножнички. Тут лежить чайок. Ось такий фікс. <laughs> Чайка, да.
Заварила чай, з'їла цукерку і...
Порадувалася такому брелочку. Ще е, тут є ось такий маленький тік-так.
Тік-так!
Я не знаю, де ви його берете, такий маленький, милий.
Це є великі тік-таки, де міні-тік-таки, типу, мать тік-таків.
А. Нема тік-так.
<laughs> І там маленькі.
І ще ось такі прикраси. Це, напевно, мило теж.
Да, це мило і сіль, дуже класно.
А, напевно, це тобі.
Все, Катя.
Да.
Ну що, багато браслетів не буває?
Багато браслетів не буває, дякую.
Дякую. Та що це таке? Треба їсти.
Маршмеллоу! Блін, я так люблю ці маршмеллоу. Ви знаєте, яка була ситуація? Я була в магазині і хотіла взяти собі ось такі маршмеллоу маленькі, тому що я дуже люблю. І я приходжу, а у мене лежать ось такі в магазинчику, подарила підписниця. Я не знаю, звідки я дізналась.
Сила думок, сила думок.
Дуже люблю, дякую.
Так, у нас є ось така коробочка, яка відкривається.
А це ж... Це цей пімтик такий. А ну.
Пімтик.
Це оцей ан- антистрес.
Жмякалка. Лапка, але тортик блакитний. Для Каті і Марічки.
А ну.
Чин-чин-чин.
Да.
Тобі.
Дякую. Блін, да я реально голодна.
Мені.
Не, тр...
Тобі.
Не треба було сідати голодною і знімати.
Мені. Для Марічки і Каті. Ходи.
Ну ти йдеш? Ходи. Дякую дуже за ваші листівочки.
Дякую.
Дуже мило їх отримувати. Ну і, звичайно, ще один такий пакуночок. До речі, я дуже люблю ці конфети.
Тут прям такий малюнок, ну всі від душі, але це взагалі тут всі наші топи продаж. Ходи до нас.
Блін, кла... Ой, йолки.
Печиво з передбаченнями, сумка тюльпан, наш набір кохай, наші навушники Katy Soho. Дякую вам.
І сумка тіль... А, ти сказала. Каті, Каті.
Я зараз опять в цацках буду. Для всіх.
Для всіх. До речі, вона десь підглянула і побачила сумку майбутню, бачиш? З лого Katy Soho.
Кстати, да, дуже схоже.
Дивіться, ще є ось такий пакуночок, і там всередині є ось такі кілечка маленькі в блакитних кольорах.
Ходи до нас.
Вау, оце кольори. Є ось такий пакуночок з намистом чи браслетиком. Дуже красивий. Дякую дуже. <coughs>
Цукерки!
Найкращій власниці. Це тобі. Е, з всякими штучками, таке, як намисто, напевно.
Типу пандорки.
Чи це браслетик, чи це намисто?
Дякую.
З шипучкою.
А це я пам'ятаю. Це тобі дарували, да?
Я не пам'ятаю, чесно.
Я бачила його в пакеті.
Я, я пам'ятаю їх, напевно, хтось із консультантів передав.
Короче.
Я точно пам'ятаю, я не знаю, що це на, е, зображено, але дуже дякую.
КС, ти що?
А, йолки.
Наш логотип!
Вибачте, зразу не, не зрозуміла. Ось такий брелочок з логотипом е, Katy Soho.
Це не ти малювала, пише від Марічки <laughs> для Каті з Katy Soho. Ось така листівка, і тут багато чого написано.
Блін, не я.
Дякуємо вам. Відкрийте ще один магазин у Львові. Ще один треба? Ви що, вже два?
Ще. Мені теж таку штучку подарували. Ось таку.
А.
Тільки це, напевно, вже котик якийсь, чи що це? Чи це герб України?
Котяра. Katy Soho, I love.
Диви, отакі е, зірочки в мене точно були в дитинстві.
Логотип перемалювали.
Покажи.
З шарфиком кохай. Наша аватарка.
Щось не підписане для кого?
О Боже, дивіться, як прикольно, просто як грамота.
Клас! Покажи! Вау! <laughs> Красивий такий брелочок.
Марічка, я тебе люблю.
Для Каті від Мілани. Це, напевно, я таке вже щось відкривала, я пам'ятаю.
Я надіюсь, тобі сподобається.
Від Даринки. Дякую. Вау! Фотографії різні.
Це з наших відео. Капець. Як так швидко роздрукували? Це буквально з відкриття Вікторії Гарденс.
Я ж кажу, це капець. Це я зранку в понеділок. <laughs> Позіхаю без перестанку.
Це моя фоточка.
О, я пам'ятаю.
Наша нова аватарка Katy Soho. І тут брелочки, браслетики. Дуже вам дякую.
Я не знаю, хто робить ось такі штучки з бісеру.
Бо мені давали цю панду в руки.
А мені якусь жовту. А, мені якусь, як це вона? Ж- жирафу.
Це вообще.
Я не знаю, хто це робить. Ну, я не, я не знаю, як це можна зробити, але дуже мило виглядає. Вони такі ще чуть-чуть м'якесенькі. Клас. Пандочка.
Це, походу, ти?
Да, вроді. Чи ні? Щось волосся дуже довге.
Ти яка спідничка.
А я не розумію, типа, <laughs> типа, да, напевно, це, типа русалка.
Одна нога.
Ось такі ще прикраси, е, гарні сережки в сріблі. До речі, в такому блакитному пакетику. Красиво. Дякую.
Для агенту М.
О, це я. Від Насті. Такий е, брелочок авокадо.
Брелочок.
Обожнюю авокадо, дякую дуже. Котик з е, ч- таким біленьким пузиком. <laughs> Дуже багато різних штучок. Люблю вас, найкращий магазин в світі. Katy Soho. Дякую велике. За сумочками тільки в Katy Soho і шапочка мрій.
Правильно, тільки в Katy Soho.
Правильно. Тільки в Katy Soho.
Дякуємо велике за ваші подарунки. Дуже зворушливо, що ви нас так цінуєте, тому дякуємо.
Ми показали, напевно, більшість, не всі, звісно, і ще багато чого ми, напевно, ще з'їли. Походу, <laughs> за морозиво окремо дякую.
З'їли.
Вибачте, чий подаруночок не потрапив в кадр. Ми вам ще раз дуже всі дякуємо.
Підписуйтесь на Katy Soho, ставте лайки, колокольчики, <laughs> пишіть коментарі.
Ми будемо радувати вас новенькими роликами на YouTube,
А якщо чекаєте влог з відкриття у Львові, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь.
тому що він вже незабаром буде.
Женя?
Незабаром!
Буде?
У мене щоки, блядь, сміються.
Женя ж погано стала, бо вона його ще не монтувала. Все.
Чекайте і все побачите.
Всім пока!
Па-па!